Територіальний сервісний центр двадцять один сорок один, місто Ужгород. Маршрут номер п'ять. Значить, ми сіли в автомобіль, приготувалися, запустили автомобіль, знімаємо ручне гальмо, дивимося, щоб всі індикатори червоні потухли. Зараз у нас паде трошечки дощ, лівий поворотник і виїжджаємо з парковки. Зупиняємось, перемикаємо передачу, перемикаємо поворотник і розпочинаємо рух, пропустивши пішоходів, які переходять. Під'їжджаючи до сервісного центру, виїзду з сервісного центру, вмикаємо правий поворотник. Всі педалі відпущені, нам повертати праворуч, і автомобіль повільно виїжджає. При під'їзді беремо трошки радіус, щоб не виїхати на зустрічну смужку. І виповзаємо. Ось я трошки вперся в камінь, скотився сантиметрів п'ять назад. Це не буде помилкою, набагато легше рушати з ямки, ніж потім вона буде котитися назад. І вибираю, щоб не було автомобілів зліва. Їдуть. Значить, при виїзді не виїхати на зустрічну смужку. Тобто треба взяти такі радіуси, щоб автомобіль не виїжджав на зустрічну смужку. Ну, я автомобіль там паркується, розпочинаю виїзд. Далі рухаємося головною дорогою. Стоїть припаркований автомобіль. Безпечний інтервал біля метра є до нього, тобто я собі спокійно рухаюсь. Далі є багато автомобілів, і тут мені потрібно виконати об'їзд. Вмикаю поворотник, що я виїжджаю. Он останній автомобіль чорний торчить. Проїжджаю біля нього і вмикаю правий поворотник, що я повертаюся на свою смужку і обов'язково контролюємо, вимикаємо поворотники. І рухаємося головною дорогою. Це мікрорайон Радванка. Доволі тихі вулиці, тут можна розслабитися, спокійно проїхати. Завчасно, так як ми рухаємося головною дорогою, вмикаємо правий поворотник, так як повертаємо праворуч.
Рухаємося серединкою смужки. Справа зліва є трошки ями люки. Якщо їхати, прижатись до якоїсь сторони, то будемо по всім ямкам. Безпечний інтервал є до автомобіля, тому без поворотників спокійно проїжджаємо. Завчасно лівий поворотник, ми далі рухаємося головною дорогою. Деякі екзаменатори просто говорять фразу «рухаємось головною дорогою». Ми на головній, тому нас повинні пропустити. На цьому перехресті, от я зараз вирівнюю руль, поворотник вимкнувся, я його дублюю, тому що перехрестя довге і от тільки зараз десь я його закінчив, і поворотник вимикає. Далі по маршруту у нас є парковка. Якщо екзаменатор скаже, що це запаркуємось, то ми туди заїжджаємо. Якщо не скаже, то ми не заїжджаємо. В даному випадку ми заїдемо на парковку, вмикаємо правий поворотник, роздивляємося пішоходів паралельно нам при в'їзді на парковку, щоб їх не було. При в'їзді на парковку переходимо на першу передачу. І ми опиняємось навпроти паркомісць, тому з лівим поворотником ми їх об'їжджаємо. Вибираємо якесь вільне паркомісце, вмикаємо лівий поворотник, зачекаємо зустрічного автомобіля, нехай він проїде. І паркуємось. Після того, як запаркувались, нейтральна, ручник. І екзаменатор відкриє, проконтролює, як ви запарковані, щоб автомобіль був в лініях і щоб автомобіль не був косо, тобто був рівно. Але заїхати в лінії – це вже виконати парковку. Далі продовжуємо рух за маршрутом. Правий поворотник, задня передача. Зупиняємось. Лівий поворотник, початок руху. Вимикаємо поворотник. І продовжуємо рух направо. Значить, переход людей нема. За перехрестям перехід людей нема. Автомобілів зліва нема. Виїжджаємо.
Далі ми рухаємося головною дорогою, вона трошки уходить вліво, але тут є повноцінне перехрестя, тобто якщо ми будемо вмикати лівий поворотник, це буде помилкою. Даємо можливість пішоходу перебіжати в невстановленому місці. Пішохідний перехід. Бачу людину, не знаю, куди йде, зменшую швидкість. На перехід людина йде. Пригальмовую здалеку. Не забуваю перейти на першу передачу, так як зменшив швидкість, на другій є шанси заглохнути. На... Далі на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на третьому з'їзді. Я вже звідси помічаю, що є дорога, яка має дві смужки, тобто на дві ділиться є знак. Я їду ліворуч на ліву смугу для того, щоб заїхати на перехрестя з круговим рухом. Перестроївся, поворотник вимкнув. Будуть затори, під час заторів під мостами зупинка заборонена, зупиняємося або до, або після. Так само і з переїздом, який ми тільки що переїжджали. Зупиняємося в місці позначеному і вибираємо зліва автомобілі. На коло я заїжджаю без поворотника. Значить, автомобілі є, є, є. І зараз є можливість заїхати на коло. Правий поворотник, що з'їжджаємо, і відразу після виконання маневру поворотники вимикаємо. Тут є заїзди в двори, це все буде помилкою. На наступному перехресті зі світлофором ми будемо рухатись праворуч, тому так по правій смужці їдемо. Горить зелений світлофор. Є дуже багато шансів, що поки ми доїдемо до перехрестя, воно зміниться на червоне. Можливо, ні. На даному перехресті при повороті праворуч на дозволений сигнал світлофора ми повинні пропустити пішоходів. Завчасно поворотник. Світлофор ще буде горіти довго. Ми попадаємо на зелене і повертаємо. Повертаємо, відповідно, на крайню праву смугу. Якщо на цій вулиці, вулиця Руська називається, попросять виконати парковку, то тут вона виконується просто вдоль бордюра, паралельно бордюру, і не зупинятися навпроти заїздів у приватні території, будинки, тому що це розціниться як помилкою. Вулиця одностороння, бачу перешкоду, вмикаю лівий поворотник і не на переході, не на суцільній лінії перелаштовуюсь ліворуч. Бачу, що дуже багато справа автомобілів, тому залишаюсь в лівій смужці.
Зараз на перехресті треба повернути ліворуч. Вмикаю поворотник і роблю поворот ліворуч з крайньої лівої смужки. Вона зараз трошки стерта, але в майбутньому буде. Це є пішохідний перехід по лінії тротуара, тому ми пішохідів пропускаємо до перехрестя. Так само дивимося, що після перехрестя. Ми на головній дорозі, тому автомобілі повинні нас зачекати. Далі ми повертаємо праворуч, правий поворотник майже відразу, як тільки лівий виключився. Так само іноді звучить фраза «запаркуйтесь в найближчому місці». Справа є знак «зупинка і стоянка заборонена». Відповідно, найближчі місця можна шукати ліворуч. Тут був заїзд, не можна. Тут вже хтось зайняв. Знову в'їзд на територію. Знову стоять якісь фішки, але в принципі можна було паркуватися. Ну і якщо ви не зуміли запаркуватись, от як я зараз я не знайшов місця, то треба сказати, що дозволених місць не було. Далі на цьому перехресті площі Петефі нам потрібно зробити розворот. Це не кільце, ми заїжджаємо, ми головні, але ми зміщаємось лівіше, відповідно був лівий поворотник, який відразу після виконання маневру вимикається. Я під'їжджаю до переходу, бачу пішохода, здалеку пригальмовую. Пішоходів потрібно помічати здалеку на тротуарах, а не тих, які вже перед вами переходять. Пішохід майже перейшов, я його відпустив на безпечну відстань і переїжджаю перехід. Рухаюсь далі. Знов пішохідний перехід. Це центр міста. Трафік доволі живий, тому тут будуть, будуть ходити пішоходи. Але мені везе, не бачу, нема пішоходів, продовжую рух. Далі на цьому перехресті площі мені потрібно буде поїхати прямо, прямо їдуть з серединки, там буде три смужки. То я зараз вмикаю лівий поворотник і беру трошки правіше. Тобто поворот ліворуч я роблю ширше, щоб опинитися, і в мене знак дати дорогу. Щоб відразу звідси опинитися на серединці, куди мені потрібно їхати. В основному ця смуга, друга чи середня, чи друга від правої сторони, вона стоїть в заторі. І тому, якщо я заїду на ліву смужку, потім мене ніхто не пропустить виїхати сюди. Ну і там підходив пішохід, напевно, в мене вже є перша помилка.
За світлофором автобусна зупинка. І на цій автобусній зупинці, якщо хтось буде вмикати рух, автобус і розпочинати рух, вмикати поворотник, ми повинні пропустити. Дорога стала ширшою, вмикаю правий поворотник, займаю крайнє праве положення. Дана вулиця почалася вже односторонньою, хоч знак трошки далі стоїть. У мене є перешкода, вмикаю лівий поворотник. Перешкоди мої продовжуються. Ну і поворотник вимикає, так як я вже переїхав ліворуч, після виконання маневру поворотник вимикається. Їду з безпечними боковими інтервалами, тобто десь півтора метра до автомобілів, які припарковані. Дана вулиця після перехрестя стає трошки вужчою. Середина дороги зміщається правіше. Відповідно, я хоч і їду прямо, не кручу нікуди рулем, опиняюся відразу на двох смужках. Я вмикаю лівий поворотник, що я роблю об'їзди перешкод. І ось зараз видно розмітку, вона в мене під колесами. І вмикаю правий поворотник, що я повертаюсь праворуч в свою праву смужку. Їду не спіша, кілометрів тридцять. Стоїть білий мікроавтобус, буде теж небезпечний боковий інтервал. Вмикаємо лівий поворотник, обов'язково дзеркало, зміщаємося лівіше. Все рівно буде небезпечний інтервал, небезпечний інтервал. І так рухаємося півтора метра від припаркованих автомобілів. Вмикаємо правий поворотник і вертаємося праворуч в свою смужку. Світлофор горить зеленим. Можна було би поспішити, натиснути на газ, але нам це не потрібно. Ми не на час здаємо іспит. Світлофор далі горить зеленим, не блимає, блимає. Виконуємо трошечки різкувате гальмування, але проїжджати на блимаючий світлофор не потрібно. Була можливість без екстреного гальмування зупинитись, то ми зупинилися. Спереду є переїзд. Переїзд поки що відкритий. Якщо він закриється, то треба буде повертати ліворуч, там є об'їзд переїзда під мостом, скажімо так. То стояти на переїзді не потрібно, так як рядом вокзал, і переїзд може бути доволі довго закритим. Жовтий, готуємося до руху, зелений, стартуємо.
Контролюємо ще раз переїзд, він не закрився, ну, не загорівся червоним. І рухаємося головною дорогою. Назустріч нам затор, тому роздивляємося уважно пішохідні переходи, які не дуже мають гарну оглядовість, так як із-за машин пішоходів не видно. Знов пішохідний перехід, знов забираю газ, зліва бачу, що нема справа, автомобіль заважає. Нема, продовжую рух. Всі переходи уважно роздивлятися. Знов пускаю газ перед переходом, нікого нема, продовжую рух. Якби була гарна видимість, то газ відпускати би не потрібно було. Дана вулиця має по одній смузі для руху в кожному напрямку, але перед світлофором на перехресті, нам на ньому потрібно повертати ліворуч. Є знак, що смуга ділиться на три, ну, дорога ділиться на три смужки, дві наші, і ми вмикаємо лівий поворотник, так як ми поворот ліворуч будемо робити з крайньої лівої смужки. І виїжджаємо на серединку. Після знаку відразу дві смуги. Зупиняємося от десь так, щоб бачити світлофор. Стоп-лінії нема, вона зараз стерта. Але якби вона була, мікроавтобус би був за нею. Тобто ми зупинились там, де вона б мала бути намальована. Виїжджаємо на серединку перехрестя і вибираємо всі зустрічні транспортні засоби. Ми їх повинні пропускати. Дивимося за двома речами. Або не буде зустрічних, або світлофор почне блимати, дублюючи, на який ми теж контролюємо. І тоді, виходить, ми робимо таке, як завершення маневру, тобто дочікуємося. Зустрічних поки що багато, навіть якщо він повертає праворуч, ми все рівно йому повинні дати перевагу, і ми їх очікуємо всіх. Світлофор почав блимати, я розпочинаю рух. Ось останній білий автомобіль на жовте проїжджає, і я після нього завершую свій маневр. Якщо в даному випадку заглохнути, то ми будемо створювати перешкоду для автомобілів, і це буде помилкою. Тому треба постаратись, можливо, трошки більше газу дати, але так, щоб наш автомобіль не заглох.
А ми вмикаємо завчасно правий поворотник, так як ми будемо повертати праворуч. Вертатись в сервісний центр. Цей виїзд він є одностороннім, сюди заїжджати не можна, тому наш правий поворотник нікого не введе в оману. Можемо трошки під'їхати. Видимість на даному перехресті обмежена, оглядовості немає, тому треба буде виїжджати доволі сильно. Спереду навчальний автомобіль, він це буде робити довго. Тепер наша черга давати дорогу. Виїжджаємо на перехрестя настільки, щоб нам було гарно видно. Автомобілів нема. Поворот праворуч робимо так, щоб не виїхати на зустрічну смужку. Сьогодні робочий день, автомобілів тут буде багато, зараз будемо об'їжджати перешкоди. Заїзд в сервісний центр потрібно робити на першій передачі. І багато помилок робляться саме ось тут, от в кінці, коли вже людина розслабилася. Ось в мене є перешкода, я вмикаю поворотник, є зустрічні автомобілі, я їх чекаю. Зараз проїжджаю і вмикаю правий поворотник, що вертаюся праворуч в свою смужку. З'їжджати на узбіччя, як попередній автомобіль, неправильно, це буде помилками. Можна гальмувати, зупинятися, якщо зустрічні виїхали на нашу смужку і не дають нам можливості проїхати. Але виїжджати на узбіччя – це є помилка. Он у нас є перешкода, вмикаємо поворотник. І обов'язково після неї відразу повертаємося в свою смужку. Знову вмикаємо поворотник. У мене вже є перша передача, зустрічних нема, об'їжджаємо перешкоди. Поворотник вимкнувся, і це добре. І я знову вмикаю лівий поворотник, так як повертаюся в сервісний центр. Зустрічних нема. Шлагбаум закритий, то всередину заїжджати не будемо. На іспиті вам шлагбаум відкриють. І ви запаркуєтеся десь в сервісному центрі. Все, іспит завершено. Нейтралка, заглушили, підняли ручник, все. А от складено чи не складено, вже скаже екзаменатор.